Так, усім привітик. На годиннику дев'ятнадцять п'ятнадцять я прийшла на ферму на вечір працювати. Я вам сьогодні в краткості зараз розповім, що в мене сьогодні було, як пройшов мій день. Зранку я встала, подоїла, пригналася в кімнату, вже діти пішли в школу, я вже збиралася на базар. Все, чоловік загрузив машину, ми поїхали на ринок. Приїхали ми з ринку, я пригналася на ферму робити. Чоловік поїхав по, собі по справах. Я поробила десь до півтретього, півтретього понеслася до, до хати, тому що треба було зварити їсти, тому що дітки приходять в школу, перша ходка. Начало четвертого, друга ходка, начало п'ятого. Це дві ходки. Потім я відкинула банки, хустинки постирала, відра помила, відкинула сир. Ну, коротше, це все я поробила. Приїхали дівчата, все ми пообідали. Поки дівчата там щось розповідали, як в них справи в школі, ми ще склали стірку. Ну, все. Тут бац, туди-сюди, <laughs> время прибігло. Кажу, все, я біжу на ферму. Ну, ось так. Зараз я вже прийшла. Саме я прийшла, приїхав вже чоловік сьогодні додому, слава Богу, трішки раніше. Ну, надіюсь, що прийде за допомога. Вот. І зараз що я буду робити? Мені треба одну сторону напоїти корови, тому що там нема поїлок. З другої сторони, зараз я буду доїти, потім дам їм вечеряти. На вечерю в нас сьогодні корів картопля сира, дерть, ячмінь, пшениця і сіно. Ну, ось так. Все. Всім гарного вечора, всім дякую за увагу, за розуміння. Дякую всім, хто мене підтримує. Та дякую навіть тим людям, хто просто мене критикує. Але все одно критикують, не критикують, але все одно заходять і дивляться. Ну, ось так. На даний час тяжка ситуація для всіх. Для всіх. Всім хочу побажати, як завжди, миру, здоров'я, терпіння. І в саму першу чергу бути людьми. І все в нас буде добре. Ну, ось так. Все буде у нас Україна. Всім пока, всім гарного вечора, а я буду працювати.